І була їм цегла замість каменю, а земляна смола замість розчину. І зійшов Господь подивитись на місто і вежу, яку будували людські сини. Тоді Господь сказав.
Олексій Кравчук читає текст книги «Буття». Так відбувається запис першого мистецького аудіофільму «Біблія. Книга життя».
Відбувається такий момент, коли ти починаєш читати Біблію, вона тебе налаштовує. Тобто не ти налаштовуєшся, а вона тебе налаштовує, бо сам текст має дуже дивовижні структури, які впливають на будь-яку людину. Тобто, це можуть бути і історичні фактори, і емоційні фактори.
Це останній сучасний переклад Біблії. Текст надало Українське біблійне товариство. Проєкт реалізовують за гроші Українського культурного фонду.
Ми не створюємо якусь додаткову драматургію, ми не викреслюємо і не додаємо нічого з того, що ми читаємо. Отже, аудіофільм, він якби тримається основного тексту священного писання, а музика, звукові ефекти, вся інша драматургія, вона якби доповнює слово, яке читають актори.
Для запису фільму використовують каталог звуків, зібраний у польових експедиціях.
Ми використовуємо зараз рекордер Zoom F6, який має здатність звукозапису мікрофону в 32 біти, що допомагає нам уникнути всяких потріскувань, перегрузів і тому подібного. Ми записуємо зараз кроки, як ми піднімаємося по цій землі сухій і піднімаємося на скелю.
Для запису також використовують звуки українських етнічних інструментів.
З нами сьогодні є пан Любомир Кушлик. Ми сьогодні будемо разом теж пробувати музикувати, такий сучасний jam session. І записуємо також в атмосфері цієї синагоги, адже ми розуміємо, наскільки важливо представити єврейську культуру в аудіофільмі «Біблія. Книга життя».
Артем – композитор, він створює саундтреки до різних частин книги.
Я чую мелодію в голові, я її записую, занотовую як таку невелику зарисовку, а потім вже чистовик, то суто по тексту я включаю собі начитку акторів і під них вже записую цей головну, основну тему.
Завершити роботу і презентувати 10 годин аудіофільму планують до Дня Незалежності України. Послухати аудіофільм можна буде через мобільний додаток.
Ромерові сини Ашкеназ, Рифат і Торарма.
Іван Кадусько, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.
Яванові сини.